Всім привіт! Ліза знімає відео якісь там, я не знаю які. Дала гроші на плаття.
Та блін, я забула маску наставити.
А гроші я
А ти чо? А, куди ти моє?
Ти забрала?
Ти можеш ти в іншу кімнату знімати. Ти можеш зробити. Нашу.
Я буду тебе знімати. Вкладала гроші, шикарне плаття собі купила. Вообще-то тебе.
Блін, не так вийшло.
От тебе має макіяж бути. Чого тебе макіяжа, блін, нема?
Я не буду.
Стремянка мені потрібна.
Ні, ти будеш.
Так, у меня обед сейчас будет. Мы тут работаем. Торт. Чом як який їм оцей торт?
Не вийшло. Драйвер.
Ну все, я не буду тебе знімати більше, все, я обиделась на тебя.